Долучаємо до ефіру полковника Наталію Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталя, давайте почнемо з оперативної ситуації. Розкажіть, будь ласка, яка вона зараз на півдні нашої країни?
Ситуація залишається досить напруженою. Ворог не припиняє своєї активності, вишукує ті засоби і е, можливості, які може застосувати максимально ефективно. Намагається тиснути за допомогою дронових атак, як нічної з застосуванням шахедів, так і протягом всієї бойової доби з потужним використанням за кількістю збільшеної еф пі ві дронів, дронів інших модифікацій, з яких скидають осколкові боєприпаси, причому прицільно бачачи, що це робиться в напрямку цивільного населення, коли просто на подвір'я людям прилітає осколковий боєприпас фактично під ноги або по автівці, яка рушить населеним пунктом вздовж правого берега Дніпра. Ворог продовжує і артилерійські обстріли, зокрема зосереджується на обласному центрі. Херсон обстрілюється досить регулярно, намагається завдавати ударів по житлових кварталах, по напрямку об'єктів критичної інфраструктури для того, щоб ускладнити життя мешканців правобережжя. Також застосовував знов і керовані авіабомби. Бериславський район знов потерпав від бомбардувань, там, де в населених пунктах майже всі домівки зруйновані, мають пошкодження суттєві. Ворог все одно продовжує скеровувати туди авіабомби.
А щодо ситуації з використанням безпілотників, коли вони б'ють саме по цивільному населенню, вони ж спеціально це роблять, вибираючи от саме е, людей звичайних для того, щоб по ним бити. А для чого це робити?
Ну, в першу чергу, це тиск на людей, тиск на правий берег. Вони продовжують просувати свою ідею підготовки до виборів на лівому березі і попутно агітують і правобережжя, зорієнтуючи їх на те, що ми можемо повернутися, тобто розповідаючи про імовірне повернення сил окупантів на правий берег. Хоча це зрозуміло, що це абсолютно невиконанна місія для них, вони не зможуть цього зробити і за ландшафтними особливостями, і не зможуть це зробити через відсутність підтримки на тому самому правому березі. Немає в них таких сил і можливостей.
Пані Наталя, а яке корабельне угруповання ворога зараз у Чорному морі і чи є серед них носії ракет?
В Чорному морі корабельне угруповання в вигляді п'ятьох кораблів зосереджено на охороні пунктів базування. Вони перебувають в максимальній близькості до Новоросійська. І самі ракетоносії, зараз два підводних на бойовому чергуванні, теж перебувають в тому самому районі, ракетобезпечному для себе, так умовно вони його визначають. І це вісім калібрів, готових до застосування. Зокрема, ми не спостерігаємо на станом на зараз абсолютної підготовки до конкретного удару, але нагадаю, що з підводних човнів виявити пуски дуже складно і застосувати ракети, коли вони готові, споряджені, корабель, тобто і підводний човен теж в цю категорію входить, знаходиться на бойовому чергуванні, тобто весь екіпаж зосереджений і підготовлений до виконання бойового завдання, це може статися будь-якої миті. Це може бути як участь в масованому ракетному ударі, так і звичайний точковий удар, який ворог час від часу застосовує навіть з повітря. Ми бачимо по зведеннях, регулярно вони спрямовують ракети, наприклад, Х п'ятдесят дев'ять по різних регіонах.
Пані Наталя, от ви зазначили, що ворог зараз активно використовує і артилерію, і еф пі ві-дрони, і авіацію для того, щоб бити по правому берегу. А чи е, є в них от наземні атаки, чи намагаються вони перебратися на правий берег?
Наземні атаки на лівому березі ми спостерігаємо і відбиваємо. Вісім штурмів за минулу бойову добу ми нарахували. Це знов пов'язано з тим, що трошки змогли зібрати сили і активізуватися окупанти, тому що попередні три доби були ознаменовані меншою кількістю таких штурмів – один, два, потім шість, і вже зараз вийшли на позначку вісім. Це така імпульсивність в них спостерігається досить регулярно. Вони час від часу зменшують атаки, коли немає сил і засобів загітувати повноцінні штурмові групи, потім знов нарощують їх. Це пов'язано з тим, що вони мають завдання все ж таки вибивати нас з лівого берега, з плацдарму, але ми продовжуємо утримувати там свої позиції. Що стосується перспектив просування на правий берег, ну фактично місія не здійснена, тому що і щільний вогневий контроль з нашого боку над річкою Дніпро, через яку їм треба перебратися для того, щоб хоча б дістатися правого берега, і вищий за лівий берег, цей ем, така перевага наша, правий берег вищий за лівий, і наша перевага очевидна, що нашій артилерії працювати легше.
На лівому березі оцей плацдарм, плацдарм, який ми зараз утримуємо, ми тільки відбиваємо е, атаки ворога, чи маємо і тактичні успіхи?
Дуже важка робота для того, щоб триматися на цих позиціях і відбивати такі щільні атаки ворога. Тому навіть відбиття атак – це велике досягнення, тому що ми продовжуємо тримати наші позиції, і це означає, що ми маємо перспективи.
А чи підтягує ворог резерви на цю ділянку фронту?
Ми не спостерігаємо зараз формування додаткових ударних угруповань на цьому напрямку, але розуміємо, що гіпотетично підтягнення резервів для ворога можливе. І зосередження тих сил, які сьогодні є на лівому березі, воно свідчить про те, що вони здатні формувати ще додаткові групи для проведення штурмів. Ми адекватно оцінюємо їх присутність і їхні потужності там, і тому працюємо наполегливо для того, щоб їх зменшувати.
А що от відбувається у тимчасово окупованому Криму зараз? Яка там активність ворожих військ?
Там є маневри, вони фактично постійні, тому що ворог розуміється на тому, що ми знаємо добре ландшафт і особливості розташувань тих місць зосередження озброєння, техніки, особового складу, які можуть бути ними використані. Наша результативна робота з засіювання бавовни теж дуже серйозно вражає ворога не тільки в сенсі емоційному, а і вогневому. І тому вони дійсно зайняті переміщенням, багато маневрів здійснюють, додаткових формувань, які б свідчили про направлення конкретних сил на, до прикладу, лівий берег і лінію бойового зіткнення ми не фіксуємо, але про всяк випадок траси тримаємо під вогневим контролем. Він не абсолютний, не виключаючий цю логістику, але ускладнювати і уповільнювати її ми продовжуємо.
А от наскільки вдалося ускладнити, тому що через Крим дуже багато всього йшло на окуповані території.
Ну, станом на сьогодні фактично єдиною трасою, яку вони можуть більш-менш стало використовувати, залишається траса через Армянське, М сімнадцять, але і вона для них не абсолютно вільна і спокійна, тому що там є з нашого боку ознаки вогневого контролю, і ворог дуже переймається за те, як можна її використовувати. Тому використовує її фактично пунктиром, намагаючись перемежовувати військові вантажі і колони цивільним транспортом. Стала практика окупантів, ховаються за цивільними.
А щодо е, збільшення, а можливо вже і не збільшення протиповітряної оборони на окупованому півострові, яка з цим ситуація?
Ми не спостерігаємо надзвичайного збільшення, наприклад, цієї системи захисту. Скоріш за все, все ж таки вони вкладаються в ті маневри і перерозподіл секторів відповідальності, про які ми вже говорили. Ми спостерігаємо, що вони намагаються захищати ті секції, де для них дійсно стратегічно важливо. Зрозуміло, що це Севастопольська бухта, там, де є логістика, пов'язана з забезпеченням перезавантаження калібрів і обслуговування ракетних установок. Зрозуміло, що це майданчики, звідки запускаються дрони, мис Чауда і поблизу Балаклави. Зрозуміло, що ті, це ті системи, які вони намагаються захистити, які задіяні в керу-, в керуванні військами. Але знов-таки те, що нам це все зрозуміло, їм теж не дає спокою.
Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це була полковник Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.